Зараз безпосередньо поговоримо з Лілією Бойко, це засновниця проєкту Canada for UA, і якраз запитаємо, як довго робити цю візу, наскільки Канада ще чекає українців. Ми знаємо, що там багата діаспора. Ми, в принципі, Україна зіграла дуже велику роль взагалі в становленні Канади і канадського хокею, до речі, про що розповідає фільм «Юкі», але це інша історія. Чи готова Канада і надалі приймати українців зараз?
Доброго дня. Так, дійсно, в Канаді Канада досі приймає з розпростертими руками українців. Ще з березня, коли вони започаткували цю програму CUAET, вона стала для українців безкоштовною. І крім того, що вона дає можливість отримати візу до кінця терміну дії паспорта, хоча останнім часом це вже стало робоча віза на 3 роки, але також вона дає і дозвіл на роботу без прив'язки до роботодавця, і з цією візою ви можете отримати виплати в Канаді $3000 на дорослого і 1500 на дитину, медичне страхування, тобто всі умови для того, щоб оселитися і побудувати нове життя або там перечекати війну, кому хто як планує це робити в Канаді.
Угу. Лілія, але в принципі подаватися саме на біженство в Канаді, і там соціальних спеціальних виплат немає, окрім ось цих 3000 і 1500 доларів.
На класичне біженство поки що Україна не кваліфікується через війну, але відносно провінцій є також додаткові виплати.
Угу.
Деякі провінції, їх там 10, деякі пропонують там на перші місяці підтримку фінансову, деякі аж до півроку, яка може частково покривати, до прикладу, вартість житла.
Угу.
І, до речі, такі непопулярні провінції, там, крім, скажімо, Онтаріо і Британської Колумбії, Торонто і Ванкувер міста, вони також розміщають людей на перші 2 тижні безкоштовно у готелях.
Я зараз, готуючись до включення, так подивилася, почитала, зайшла, зокрема, в групу Ukrainian Canadians, де ми розуміємо наші співвітчизники, і зараз попрошу вивести планшет наших режисерів. Мені це повідомлення сподобалось. Скажіть мені, будь ласка, чого їхати в Канаду, якщо без мови роботу не знайти, квартиру без роботи не знайти, медицини не дождешся, холодно, грязно, слизько, дорого, таке пишуть по групах наші співвітчизники. На що йде відповідь? Їдуть, тому що про це їх не попереджають, не розказують всієї правди. І, зокрема, розказують, який тут рай, які добрі люди, як усе в порядку, люди приїжджають, бачать все на власні очі і офігівають від тієї Канади.
І ми так розуміємо, що дійсно, напевно, є якісь так ці камені підводні, от щоб у нас зараз не вийшло, що у нас ми тут розказуємо все як прекрасно, а потім виявляється, що не так.
Ну, зрозуміло, що будь-яка країна має свої плюси і мінуси. Канада – це не дешева країна, і я вважаю, що це домашнє завдання кожного, хто планує їхати так далеко, вивчити про країну, зрозуміти, скільки буде коштувати життя там подальше після закінчення там усіх фінансових допомог. Але якщо розглядати Канаду як країну, де, ну, можна лишитися, то серед таких найбільш розвинених там найпростіша система імміграції.
Угу.
В плані там більше 100 різних програм імміграції, і кожна людина може для себе підібрати те, що їй підійде. Якщо, скажімо, порівнювати там з Америкою або з Британією, там набагато важче закріпитися, ну і в принципі отримати там грін-карту і так далі. До речі, зараз якраз лотерея от почнеться з початку жовтня, можна свої шанси <laughs> випробувати, щоб її виграти.
Угу.
Але, ну так, життя дороге в Канаді, але і зарплатня гарна, і навіть на мінімальній зарплатні,
Продовження, так, зарплатні.
якщо жити не у великих містах, то їй буде вистачати на життя цілком.
Пише якраз просто зараз наша глядачка, пише нам на наш студійний вайбер. Тетяна Чернова її звати. Добрий ранок, дякуємо Канаді, но попереджаю, там дуже важко з роботою. Мої знайомі не витримали, повернулися. Праві казали, люди офігівають і тікають, краще нашої країни немає. Так от, яка ситуація з роботою, яку можна знайти і де потрібні українці, і з приводу кваліфікованої робочої сили, чи можливо якось знайти собі роботу і заробляти саме завдяки своїм знанням, а не тільки фізично?
Ну, в Канаді є така цікавинка, як роботодавці хочуть бачити саме канадський досвід роботи, якого, звісно, у тих, які люди тільки приїхали, його немає. Тому часто, от буквально на перші місяці, люди йдуть на некваліфіковану роботу, таку просту, чисто щоб на прожиття вистачало.
Угу.
І за цей час вони напрацьовують зв'язки, розсилають резюме вже по своїй спеціальності. Для деяких спеціальностей потрібно ліцензування. В Канаді є сайт, я у себе в телеграм-каналі постила де можна подивитися, як отримати ліцензію і чи потрібна вона в певній провінції. До прикладу, це можуть бути не тільки там лікарі, архітектори, юристи, а навіть в деяких провінціях потрібна ліцензія перукарям, хоч це якби ви, <laughs> що в Україні, що в Канаді стрижете однаково, але потрібно підтвердити свою кваліфікацію.
Угу.
Тому от, якщо у вас немає запасу фінансової подушки перед тим, як їдете, то перші там до півроку, можливо, можна попрацювати на будь-якій вже роботі і за цей час вивчити ринок, покращити англійську, зробити резюме по канадським стандартам, пройти ліцензування, якщо потрібно в спеціальності, і вже, ну, розсилати свої пропозиції на вже більш кваліфіковані вакансії, тому що пошук роботи в Канаді навіть для канадійців, кваліфікованої, я маю на увазі, триває, ну, 2-3 місяці, можливо, і довше.
Угу.
Це досить довгий процес, можна починати його, до речі, ще з України. І також, звісно, важливо рівень англійської.
Знати мову, так. Ну, те, що ви зараз кажете, це, в принципі, такі усім головні правила, коли кудись виїжджаєш. Розуміємо, що коли хтось тікає від війни, це трішечки інша історія, але все одно, коли кудись їдеш, потрібно розуміти, що так, на перший час тебе підтримають, але все одно потрібно працювати, докладати зусиль. Пані Лілія, дякую, що доєдналися до нас, засновниця проєкту Canada for UA.